Так, всі присутні. Починаємо, друзі. Чи ще є когось? Так, всі є. Так, починаємо. Судове засідання оголошую відкритим. Продовжується розгляд кримінального провадження за номером шістдесят два нуль два сорок один п'ять нуль нуль два чотири нуль шість дев'ять три від восьмого травня дві тисячі двадцять четвертого року за підозрою Мальцева Олега Вікторовича, сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, Слободянюка Костянтина Володимировича, двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження, у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першою, третьою статті двісті шістдесятої, частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті сто дев'ятої Кримінального кодексу України та за підозрою Беш Марини Миколаївни, двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, Енгельмана Сергія Геннадійовича, дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, Філіпової Анни Олегівни, двадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, Ілюши Марини Миколаївни, дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження, Кліманової Олени Дмитрівни, шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті двадцять восьмої, частиною першої статті двісті шістдесятої Кримінального кодексу України. Прошу секретаря судового засідання повідомити про явку учасників судового провадження, а також умови фіксації судового засідання.
До залу засідання прибув прокурор е, Войтов, е, захисники е, Федоренко, Панченко, Сичаєва, Тарасенко, е, Бабікова е, та Бабіков у нас по відеозв'язку захисник, е, та перекладачі Мальцева, Ільясов та обвинувачені е, Слободянюк, Слободянюк, Гевишт, е, Мальцев по відеозв'язку та Енгельман, Ілюша, Філіппова та Кліманова е, в залі судових засідань. В залі засідання аудіо та відеофіксація.
Зрозуміло, дякую за доповідь. Е, Спочатку встановимо, чи присутні перекладачі. Перекладач Мальцева присутній. Так, права та обов'язки свої пам'ятаєте, додаткових роз'яснень не потребуєте. Добре, сідайте. Так, перекладач Ільясов присутній. Так, пам'ятаєте свої права та обов'язки, додатково не потребуєте. Сідайте, будь ласка. Так, встановлюємо інших учасників. Прокурор присутній, так? Так. Так, Мальцев Олег Вікторович є по відеозв'язку?
Так, ваша честь.
Зрозуміло, так, захисники Мальцева Олега Вікторовича. Назвіться.
Адвокат Тарасенко.
Ще.
Адвокат Сичаєва. Адвокат Панченко.
Зрозуміло. Так, Слободянюк Костянтин Володимирович є по відеозв'язку?
Так, присутній, ваша честь.
Так, е, захисники Слободянюка Костянтина.
Федоренко Ігор Вікторович.
Гебеш Марина Миколаївна, ви мене чуєте?
Так, ваша честь.
Так, е, захисник є?
Панченко.
Є. Ілюша Марина Миколаївна є.
Присутня.
Захисник.
Бабікова.
Мгм.
Панченко.
Е, Філіпова Анна Олегівна.
Присутня.
Захисник.
Панченко.
Кліманова Олена Дмитрівна.
Здесь.
Захисник.
Панченко.
Енгельман Сергій. Присутній. Захисник, е, ви мене чуєте? Бабік Олександр Петрович.
Я чую.
Так, добре.
Так, чую, присутній.
Е, Повідомляю, що справу продовжує розглядати Приморський районний суд міста Одеси в складі головуючого судді Кривохижі Юрія Андрійовича, секретар судового засідання Содомора Тетяна Володимирівна. А чи не з'явились у сторін відводи складу суду, секретарю, прокурор?
Немає.
Сторони захисту немає обвинувачень?
Немає.
Дякую. Так. Обвинувачені свої права та обов'язки пам'ятаєте, додаткових роз'яснень не потребуєте, так? Е, Перекладіть.
Так. Так.
Так. Так.
Так, зрозуміло. Тоді можемо продовжити. Надійшло невідкладне клопотання про зміну запобіжного заходу. Е, Будь ласка, я прошу оголосити.
Так, ваша честь, дякую. Е, Я буду намагатися е, більш так коротко, тому що всі отримали, я думаю, що всі отримали клопотання це е, заздалегідь, я його надсилала відразу, як з'явилося право, передбачене кримінально-процесуальним законом частиною п'ятою статті двісті першої Кримінально-процесуального кодексу. Щодо Марини Миколаївни Ілюші, провадження у справі, який ми зараз слухаємо, в підготовчому засіданні двадцять п'ятого нуль другого судом було задоволено клопотання прокурора від двадцятого нуль другого двадцять п'ятого року про продовження в порядку частини третьої триста п'ятнадцятої ка пе ка запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, яке було обрано в тому числі Марині Миколаївні Ілюші строком на шістдесят днів, а саме до двадцять п'ятого нуль четвертого двадцять п'ятого року. Відповідно до частини першої статті двісті першої підозрюваний обвинувачений, до якого застосовано запобіжний захід, має право подати клопотання про зміну запобіжного заходу. І так як вже пройшов більше місяця, то таке право з'явилося, і ми вирішили з ним скористатися. Я не буду повторюватись, бо і на минулому судовому засіданні щодо безпідставності обвинувачення у вчиненні інкримінованого злочину, в якій за частиною першої статті двісті шістдесятої, якій ставиться їй вину. Не буду повторюватись, але лише певні моменти скажу, що не зрозуміло із обвинувального акту, в чому саме вона, які дії вона вчинила, які заборонені кримінальним законом, що саме, як вона здала згоду, в чому вона саме приймала участь, яким чином вона приймала участь, чи вона вступила вже в створену організацію, чи вже чи допомагала її створювати, в яких Заходах вона приймала участь, крім відеоконференції, не зрозуміла із обвинувачення. Хоча обвинувачення відповідно до е, практики Європейського суду з прав людини і Кримінального процесуального кодексу повинно бути конкретним, тобто повинно е, зрозумі-, розуміти із обвинувачення, в чому саме вона е, обвинувачується. Відповідно до рішення Є С П Л у справі Нечипорук і Лінкау проти України під поняттям обґрунтована підозра розуміється існування фактів або інформації, які можуть переконати об'єктивного спостерігача в тому, що особа, про яку йдеться, могла вчинити правопорушення з можливістю оцінити лише достатність зібраних доказів для підозри певної особи, не вдаючись до їх оцінки як допустимих. Що стосується тобто право людини відповідно до Європейської конвенції, кого обвинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, бути негайно і детально поінформованим про характер і причини обвинувачення, висунуто проти особи. Що стосується відсутності і недоведеності стороною обвинувачення ризиків, на які посилалась остання у клопотанні про обрання запобіжного заходу. Тут прокурор вже неодноразово розказував про те, говорив, наголошував на тому, що е, намагалися пересікти е, там, кордон, втікти і таке інше. Але Марю, Ілюша Марина Миколаївна, у неї не проводились обшуки, вона не, не допитувалася як підозрювана у цьому кримінальному провадженні, і вона мала право вільно пересуватися територією України в межах і в тому об'ємі користуватися правом цим, який не заборонено Конституцією України, тому що відповідно до положень Конституції України кожна особа має право вільно пересуватися, ну, я виключаю, звісно, ті території, де ведуться активні військові дії. Тому тут не зрозуміло, які саме ризики, що, що прокурор мав на увазі. Всю він, він не довів це в судовому засіданні. Варто зауважити, що підзахисна Ілюшин Марина Миколаївна на момент затримання мала право, як я вже сказала, пересуватися. Вона раніше не судима, вона всі ці доводи, які прокурор надав щодо обрання їй міри запобіжного заходу, вони лише декларативно були прокурором висказані. <clears throat> При цьому судом першої інстанції не враховано те, що внаслідок направлення кримінального провадження до суду ризики істотно зменшились. Окрім того, була ще в цей період, якщо не пам'ятаю, в кінці березня була доповідь в ООН по цій справі, яка зараз розглядається в суді, в цьому провадженні, кримінальному провадженні, і доповідач, який згадував це кримінальне провадження, говорив про те, що справа ведеться упереджено, з тиском на підсудних і на сторону захисту загалом. В частині невизначення розміру застави судом першої інстанції не в повній мірі враховано підстави та обставини, передбачені статтею сто сімдесят сім сто сімдесят вісім.
Е, Зокрема, е, значить, е, практика Євро- апеляційних судів, зокрема Київського апеляційного суду, свідчить про застосування до осіб, які підозрюються у вчиненні злочину, передбаченої частиною шостої статті сто сімдесят шостої ка пе ка, зокрема, е, мається на увазі статті сто дев'ять, е, сто чотирнадцять, з сто дев'ятої по сто чотирнадцять, вимог частини третьої статті сто вісімдесят третьої ка пе ка України, визначене, визначення розміру застави достатньо для забезпечення виконання підозри обвинуваченим обов'язків, передбаченим цим кодексом. Е, Наприклад, це, м, ухвала Київського апеляційного суду від дев'ятого грудня двадцять четвертого року. Тобто це право, е, суд може визначити заставу, е, закон йому цього не забороняє. Автоматична відмова в застосуванні застави без здійснення судового контролю є несумісною з вимогами пункту третього статті п'ятої Конвенції. Рішення у справі проти України, пункт двадцять три двадцять чотири. Отже, вище, вище викладені обставини, належна процесуальна поведінка та міцні соціальні зв'язки і необхідність утримати та до-, доглядати хвору одиноку матір є належним обґрунтуванням можливості застосувати альтернативної застави до Іллюші. Покладення обов'язків, передбачених статтею сто дев'яносто четвертою Кримінального процесуального кодексу, у разі внесення застави та передбачені законом наслідки їх невиконання належним чином гарантуватимуть відсутність будь-яких ризиків для кримінального провадження. Е, Розмір застави може бути завідомо, ну, для того, щоб він, м, непомірним не був для обвинуваченого, тому ми, <clears throat> тим більше, що враховуючи, що вона обвинувачується в вчиненні не тяжкого злочину, такий розмір застави є сума коштів, що не перевищує двадцять розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Тому на підставі, е, викладеного, керуючись статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят два, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто шість, сто дев'яносто сім, сто дев'яносто дев'ять, двісті один, двісті два Кримінального процесуального кодексу, а, статтями п'ять шість Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод п'ятдесятого року, прошу прийняти клопотання змінити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, обраний щодо обвинуваченої Іллюші Марини Миколаївни, та змінити запобіжний захід на такий, що не пов'язаний з позбавленням волі. В разі застосування запобіжного заходу у вигляді, е, е, <clears throat> застави, розмір якого передбачити, щоб він не перевищував двадцяти розмірів прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Дякую, ваша честь.
Зрозуміло. З'ясовуємо думку обвинуваченої Ілюші Марини Миколаївни. Будь ласка, ваша думка з приводу клопотання захисника.
Підтримую свого захисника.
Зрозуміло. Прокурор, будь ласка, вам слово.
Шановний суд, я заперечую. Ну, хочу зауважити, що, по-перше, на теперішній час ті ризики, на які зараз посилався захисник в своєму виступі щодо їх або вони зменшення цих ризиків, або вони взагалі відсутні, я повністю не згоден, тому що є ці ризики достатні, тим більше, що у нас стаття двісті шістдесят, яку законодавець определив як та, яка має відповідні ризики, що, можливо, запобіжний захід тримання під вартою також може суд не застосовувати альтернативу як внесення залогу. Крім того, Е, Зараз захисник е, доповіла про те, що о, був виступ в ООН. Я вважаю, що цей виступ, який був від представників організації Human Rights, був декларативного характеру та не повинен прийматися судом як вимога про зміну запобіжного заходу, або він має на меті зовсім інше, точніше декларує принципи верховенства права та розгляду справи неупереджено, і не більше того. Тому я заперечую проти задоволення цього клопотання.
Зрозуміло. Хто з обвинувачених або захисників бажає висловитись з цього клопотання?
Можна?
Будь ласка.
Ну, шановний суд, шановні учасники процесу, я бажаю звернути увагу суду в першу чергу на те, що метою запобіжного заходу не є покарання, а є забезпечення належної поведінки обвинувачених. А наразі у нас відбувається таке, що у нас е, жінки перебувають під вартою вже тривалий час. І ми вважаємо, я, я вважаю, що це загальна думка сторони захисту, що це е, вже не запобіжний захід, а покарання відносно цих осіб. Щодо безальтернативності запобіжного заходу, я все ж таки прошу суд звернути увагу на те, що це не є обов'язок відмовляти в застосуванні альтернативного заходу. І суд може за особистою ініціативою обрати альтернативний запобіжний захід. Я повністю підтримую клопотання колеги.
Хто ще бажає? Будь ласка.
<clears throat> Ваша честь, я підтримую своїх колег. Також хочу наголосити вашу увагу на тому, що е, норма правова містить форму «суд має право не визначити заставу», але не написано, що суд обов'язково зобов'язаний е, застосовувати тільки один запобіжний захід. Тобто тут не категоричний імператив, а диспозитивність. Якщо суд не має права не визначати, то суд може і визначити. І дякую нашим законодавцям, що дозволяють так гратися, вибачте, з формулюванням правових норм, тому що норма має бути прописана конкретно, точно і правильно, щоб всі її правильно розуміли. Що стосується обвинувачення в статті двісті шістдесятій, всі захисники до цього подали клопотання про повернення обвинувального акту, оскільки він не відповідає вимогам, встановленим законом. Щодо формулювання обвинувачення, щодо правової кваліфікації та щодо викладу фактичних обставин. І говорити прокурору зараз при наявності е, такого е, нонсенсу в обвинувальному акті на сто двадцять вісім сторінок про існування ризиків, він апріорі не може, оскільки його е, акт, вірніше, обвинувальний акт, який він підписав, повністю не відповідає нормам закону. І щодо двісті шістдесятої, да, я згодна з колегами, абсолютно не визначено формулювання ні обвинувачення, ні дана неправ, ні формулювання визначення правової кваліфікації з посиланням на норму закону, її статті, частину, пункт, підпункт і так далі. Порушено навіть цитування форми.
Викладеної норми, вірніше, якщо там говориться чи або, то це не означає, що і те, і друге, і третє. Тобто прокурор підмінив цитування форми на те, як йому вдобно, як йому зручно, і написав все через кому. Тобто, в чому звинувачується? Невідомо. Тому я підтримую абсолютно клопотання колеги і прошу його задовольнити. І ще хочу, скажімо так, підмітити те, що тримання під вартою стороною обвинувачення використовується виключно як тиск на осіб з метою визнання вини і підписання угоди про винуватість. Ні з чим більшим це не пов'язано. Тільки це. Не про яку об'єктивність, не про яке існування е, дійсних, фактичних, доведених ризиків взагалі не йде мова. Це тиск всього лиш психологічний. З метою, як я сказала, підписання угоди про визнання вини і розгляд справи в скороченому провадженні, коли не будуть досліджуватися докази. От і все.
Зрозуміла ваша позиція. Хто ще хоче виступити? Будь ласка.
Захисник Ілюша, адвокат Панченко. Шановний суд, я підтримую все, що сказали мої колеги. На що прошу вас звернути увагу? Дійсно, моя підзахисна вже шість місяців знаходиться під вартою по нетяжкому злочину. І як вже наголошувалось раніше, строк притягнення до кримінальної відповідальності по ньому п'ять років, з яких вже три сплили. Тобто через два роки вже навіть її не можна буде притягнути до кримінальної відповідальності у зв'язку із закінченням строків давності по статті сорок дев'ятій. Крім того, на що ще прошу суд звернути увагу. Колеги багато говорили про невідповідність обвинувального акту нормам діючого ка пе ка. Я із цим згодна, але прошу суд все ж таки подивитись на обвинувальний акт навіть в тій редакції, яка вона є наразі, яка яка передана до суду, звернути увагу на те, що в цьому обвинувальному акті немає визначення жодної протиправної дії, яка вчинила Ілюша. Тобто вона не посягала на чиєсь життя, на чиєсь здоров'я. Тобто навіть в тій редакції обвинувального акту нічого цього немає. І, відповідно, яку небезпеку вона може там представляти для суспільства, для нас відверто незрозуміло. Тому що навіть в тій редакції обвинувального акту написано, що вона через відеоконференцію на щось погодилась. Це все, що є. Ну, як можна людину за те, що вона приймала участь у відеоконференції, шість місяців безальтернативно тримати під вартою? Це все. У зв'язку із викладеним я підтримую клопотання, яке заявлено захисником Бабіковою. Прошу суд його задовольнити. Дякую.
Зрозуміла ваша Позиція, хто ще бажає?
Адвокат Федоренко, ваша честь, я вважаю, що в даному випадку взагалі відсутні підстави для застосування такого запобіжного заходу до Ілюшиної, взагалі до дівчат.
Будь ласка.
Якщо ми уважно почитаємо норму пункту третього частини другої статті сто п'ятдесят третьої, то там зазначено, що в разі, якщо за злочин передбачено покарання у вигляді до п'яти років позбавлення волі, то така особа може до неї може бути застосовано тримання під вартою виключно, якщо прокурором доведено, що особа переховувалась, не може переховуватись, а за фактом переховувалася або перешкоджала судовому розслідуванню, або е, повідомлена про підозру в іншому злочині. Даних обставин ні повідомлення про підозру Ілюшині немає, будь-яких доказів про те, що вона переховувалась, відсутні. І те, що вона перешкоджала, теж відсутні. З моменту її затримання, оголошення підозри, вона перебувала під вартою, таких можливостей в неї не було. Фактів про те, що вона переховувалася, оголошена підозра або не виконала будь-який обов'язок, не наведено. Тому навіть відповідно до букви закону ця особа і інші дівчата, які поряд нею сидять, вони не мають перебувати під вартою, тому що закон взагалі не передбачає можливості їх поміщати під варту. І з другого питання, я тут, щоб довго не забирати час, ну подивіться ну, на, на, на Ілюшину. Це таке все рівно, що вам привели б особу інваліда, у яких немає обох рук, і прокурор наполягав, що ця особа вчиняла карманні крадіжки у людей в тролейбусі. Ну, ну, воєнізоване формування і подивіться на цих дівчат, ну це взагалі нікуди не, не вкладається. Тому я категорично підтримую клопотання моїх колег і вважаю, що з урахуванням поданого клопотання і вимог пункту третього частини другої статті сто сімдесят третьої вона має в неї бути скасовано тримання під вартою, і у разі, ну, якщо суд вважає, що потребує будь-яке забезпечення належної поведінки, то це має бути будь-який запобіжний захід, не, не пов'язаний з позбавленням волі. Про те, що в, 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 в таких категоріях справ, які передбачені відповідною статтею ка пе ка, до якою вжито за виключення про те, що може не застосовуватися застава, я раніше подавав відповідну практику апеляційних судів, які зазначали, що це виключно право суду вирішувати, коли він може не застосовувати, коли може застосовувати, але я вважаю, що це має бути е, розглядатися разом з іншими статтями Кримінального кодексу, які взагалі дозволяють застосовувати до певних категорій злочин тримання під вартою. Е, як визначено в практиці Європейського суду у справі Щокін проти України, якщо є відповідна колізія, то так будь-яка колізія має використовуватися на користь е, обвинуваченого Це рішення С П Л Л Щокін проти України.
Щокін проти.
В такому випадку, якщо у нас є колізія, що у даної категорії справ до п'яти років до особи не може застосовуватися відповідне тримання під вартою, тому що вона відсутні факти, що вона переховувалась, зазначаю, в статті зазначено саме переховувалась, а не може. І відсутні факти, що вона перешкоджала слідству, в такому випадку колізія має застосовуватися на її користь, тобто вона не може перебувати під вартою. Під вартою. Дякую, ваша честь.
Зрозуміло, хто ще бажає, всі висловились. Суд видаляється до нарадчої кімнати.
Підтримую думку колеги, прошу головуючого.
Добре.